Привіт з Херсонщини! Це Богданівка, дивовижне квітуче село Херсонської фронтової області, куди ми сьогодні приїхали в гості з Херсону к нашим друзям і соратникам. А це Богданівські бджілки, команда дивовижних героїчних пані, які вже другий рік кожного дня невтомно плетуть маскувальні сітки для наших Збройних сил. Сітки, які рятують життя нашим бійцям і наближають нашу перемогу.
Дівчата, минуточку, давайте ми будемо в'язати.
Дівчата, ми приїхали ненадовго. Ми вас не відволічемо довго. Ми приїхали не просто так. Ми привезли вам подяку за те, що ви робите для України. Це подяка для мене, вона особлива, для вас, я думаю, теж, тому що це подяка від Петра Олексійовича Порошенка. Завжди радіємо, що є такі шалені, як і ми. Завжди радіємо, що нас багато. І ми повинні зараз, і ми це робимо, підтримувати нашу армію. Це в першу чергу. Як би там не було на світі, хто би у нас не був зараз очільником держави, а головне – це люди. Не буде людей, не буде нічого.
Не буде нічого.
Буде вижжена земля.
Да.
Тому я прошу вас прийняти, зберегти потім для онуків, тому що це важливо. Це подяка за вашу працю. Я прочитаю те, що ми написали. Щиро дякую за громадянську активність, небайдужість, підтримку ЗСУ. Ви – сила, яка допомагає пройти нашій країні найскладніші випробування. Тільки пліч-о-пліч ми зможемо наблизити перемогу. Слава Україні!
Дуже гарно. Героям слава!
Пані Галіна Намазова. Дякую.
Дякую вам велике. Велике дякую. Дайте я вас обніму. Одною рукою.
Наталочка, дякую. Ай, красуня. Дякую.
Ще не дочуває, то Дякую.
Вітаю. Мартинюк Лідія.
На уроках теж вчителька.
Добре. Пакош Ірина.
Це туди, це на Львов піде.
У мене все.